Вітаю всіх! Давайте сьогодні розглянемо таке питання, в яких зараз енергіях задумана мною людина. Загадайте, будь ласка, людину, уявіть її і давайте подивимося, в яких енергіях ця людина зараз знаходиться. Ну, бачу, що людина тут як, вийшла з ілюзій своїх, вона вже не в своїх думках, не в якихось своїх роздумах. Немає, знаєте, такого відчуття спокою, немає відчуття впевненості, немає відчуття чутливості, дбайливості, якогось захвату, якогось бажання щось робити, якогось, знаєте, такого огонька немає. Таке враження, що людина просто зараз прийняла ту ситуацію, яка в неї чи в нього є на даний момент, і вже не переймається тим, що було, що є і що буде. Ну, от просто прийняла ту ситуацію, в якій вона зараз знаходиться. І ці думки просто, як сказати, просто вбивають, скажімо так. Немає якогось, не бачить людина якогось виходу. І ось як ця дівчина сидить тут і плаче, і ці ворони літають, так, і вони просто атакують голову тими дурними думками, які лізуть туди, і людина наче не бачить виходу, не бачить стану такого щастя і насолоди. Людина зараз знаходиться в такому стані, як вам сказати, стан спокою, ну, тобто прийняття і просто немає ніякого руху. Просто от лежить і чекає, коли це все закінчиться, для того, щоб ожити і знову увійти в свій стан радості, спокою, духовного розвитку, в свій стан стабільності, так, і можливості чути і допомагати іншим людям. Ну, ось так. Чекаємо, коли все ж таки ця людина вийде в цей стан. Пишіть, будь ласка, свої запитання.